Так, всім привіт. Сьогодні тридцяте червня. Капець, ще тільки утро, а пекло вже просто капець. Піт тече, блін. Вітру зовсім немає. Що, короче, открутив удлинитель та трошки розшевелив нижнє решето. Не сильно, конечно, так як хотілося. Його, короче, треба тільки витягувати та замачувати, бо щось воно закисло добряче. Ну, времени нема, коли його знімати, та й і бажання поки нема, тому що пекло просто капець. А там з неділі вообще там передають тридцять шість тридцять сім. Бачите, для відеречка так зробив удобно. А то туди ключі, бачу, всі хлопці тягають. А тут воно удобно. Так само ось ломики. Все під рукою. Так, що у нас, яка наступна задача? Сейчас надо трактор М Т З вигнати, закотити туди шнек, здати задом, перегрузити те зерно, потім під'їхати. Фу, бля, ох, і ти що, тече, блін, як з кабана. Потім під'їхати з бункера, вибрати, пересипати його в бігбеги. Що це якась тут уже дірочка вона. Фух, ти що, пекло, бляха-муха, це капець. Скоро як в Африці будемо. Так, ну що, зараз це все зробимо, тоді покажу, що там. Так, отакий шнечок. сім з половиною метрів. Може, хто там відео раніше, ну тільки все якось підписався, що не бачив. Такий моторчик. Написано сім, ну, мабуть, трошки менше коників. Це просто угловий редуктор. І там привод іде цепком. Так, бочку вставляємо, Кри- кришу знімаємо. Механізм підйому опускання шнека. Раніше він був з подборщиком, я його обрізав, і тут привод зовсім другий був. Там щеплення з москвича було, ну воно таке. Мені якби геть не нравилось, бо перший год я ним грузив з тим подборщиком, його, короче, хер потягнеш. Воно і цей такий трошки важкуватий в ходу. А то взагалі там одоробло було. То переробив, ну, типа, в принципі, як і на мотоблокі. Тоже тут трохи попереварював. Ну так, нормально. Звісно, як чим більший угол робиш, тим йому важче крутить. Ну а так, в принципі, як для себе потихеньку краще, чим лопатою грузить.
Так, от і все. Така система. Оп. Оп. І все. І працює. Так, новий врожай мелиться. Свині вже сьогодні будуть пробувати новий врожай. Все, їдемо на городі пробувати пшеничку косить. Це город тут, де вручну розкидали. Містами вроді то й нічого є, а є слабеньке. В березі, звісно, тут непогано носа. Первою ходю. Воно, блін, на корню згоріло. Вроді б то сухе, але воно ще якби не дійшло так, як воно положено. Це ще ж пшениця без оста. Отак неровенько вимолочується.
Такі валочки. Так, що, тут уже все. Осталося нам тут трохи клинчик. Так, город уже майже скошений. Трохи треба одну якусь, мабуть, резину відкрутити, бо викидає пшеничку. А я думаю, та що воно, бля, за потері такі? Одну вітер убираю. Дивлюсь, щось грязне йде, блін. Ну, тут косогор. І що ти йому не роби? Тим більше первою косю. Стараюся до землі його гризти. То муха трохи наваляла пшенички. Так, останнє на цей, на городі. А потім треба вже буде на поле перебиратися. Ну це вже, мабуть, не сьогодні. Так, ячмінь на посів набраний. То на весну качкам, курям. Зараз будемо пшеничку опять через шнек засипати свиням.
Так, все, вигрузили.
Так. Ну, свиням уже заготовили. Ще кукурузки. Буде нормальок. Так, ось. Цьогорічна дертуха. Ячмінець. Бо там некоторі свиноводи кажуть, що зерно повинно там подлежать, там туди-сюди. Та кожен рік тільки скосили і мелем. І все нормально. Так, а ми на море йдемо. Мухтар, пішли. Фу, сьогодні пекло капець, вітру немає. Ну, зато должна водичка бути класна. Бо це два дні ходили, то така прохладна. Хвиля не дає прогріватися водички. Воу, що ти? А? Тоже будеш купатися? Кладка вже заросла. Ава. Ну, тут камера вже спустила, да? Капець. Як я буду плавати тепер? Мухтар, ну як водичка, класна? Ой, хоч би не впасти. Дивіться, як тихенько. Класно. Як на морі. Чайки кричать. Все, будемо купатися. Так що вам на сьогодні все. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Бублик, ти що, спиш?